Всім бажаю доброго дня. перше червня, Волинська область. Бачите, от такі от вже зав'язь грушки на сьогоднішній день. Ну і в цьому відео хочу вам показати сорт груші Бере Квітнева, яка в моїх умовах найкраще зберігається в звичайному підвалі. От так от він виглядає на сьогоднішній день. Останній плід, бачите, тут така вже вона висохла. Ну, але тим не менш, початок червня. І до сих пір в звичайному підвалі груша зберігається без ніяких, в принципі, там гнилей і інших пошкоджень. Плодів було всього декілька в цьому році, це були сигнальні плоди. Груша довго вступає в плодоношення. Вже, напевно, років сім чи вісім після посадки на груші дичці. Ну і от маємо такий результат. І зараз будемо куштувати. Так, можемо розрізати. Груша достатньо тверда. І от бачите, яка всередині. Достатньо тверда, незважаючи на термін. Так, що у нас по соку? Ну, от бачите, навіть, навіть сік є. Він не капає, але тим не менш видно, навіть в цій прив'яленій частині біля хвостика видно сік. От, бачите, потік. Чудовий результат, як на цей час. Ну, треба спробувати. Ну, що необхідно відмітити, груша достатньо хрустка, смачна. Ну, можливо, не знаю, може я її витискав, трошки мені маловато соку, звичайно. Ну, але тим не менш, ну, скажу, що достатньо вона смачна, ну, напевно, одна з, одна з кращих смакових якостей має, незважаючи на цей час. Ну і для себе я зробив висновок, що я її буду розмножувати, тому що в мене є багато осінніх груш, є багато, які достигають на початку зими, але дуже мало таких, які можуть долежати до цього часу, щоб забезпечити, ну, хоча б на півроку споживання груші.
В принципі, все. Ну, а, ну по дереву що можу сказати. Якихось хвороб особливих я по ній не, по дереву не помітив. Значить, ну, стандартні обробки від плодожерки. Е, можемо навіть оглянути. Зараз покажу вам, як виглядає дерево на сьогодні. Ну, отак от виглядає листя. В принципі, є деякі грибкові, не знаю, чи видно буде. Якісь цяточки на листі, отакі от. Ну, вражається тлею, але в принципі ніяких особливих обробок я з неї не проходжу, не можна сказати, що дерево багато хворіє. Зараз ще покажу, можливо, з іншого ракурсу. Ну, тут от видно верхушка. Бачите, покручена вона, тля її їсть потрошки. На жаль, багато було дощів в травні і не зміг я вчасно покропити, декілька разів кропив, ну, але якось воно все без толку. А так, в принципі, от таке от листя. Вважаю, що сорт достойний бути в кожному саду. Дякую за увагу.